У нас сьогодні відбувається черговий захід, яких ми вже декілька провели по області. Сьогодні відбувається в місті Кременчук. Він, цей захід, присвячений обговоренню перейменувань, які відбуваються в ході реалізації законодавства про декомунізацію і деімперіалізацію топонімів і інших назв.
Ваша особиста точка зору, чи змінювати назву цього навчального, наприклад, закладу, який пов'язаний з ім'ям Макаренка, чи прибирати пам'ятник, який стоїть на території цього навчального?
Значить, відповідно, Антон Макаренко відома постать історична. Ми в курсі, що є в нього педагогічна поема. Багато хто тут навчався по його трудах, і тому це рішення, воно має бути виваженим, це перше. Відповідно до закону, я думаю, що відбудеться перейменування ліцею, принаймні не буде там згадки Антона Макаренка, але, як роз'яснює нам Інститут національної пам'яті, що вивчення його творів, встановлення пам'ятних дошок і пам'ятків, воно не поширюється. Законодавство про декомунізацію, деколонізацію відносно конкретно Макаренка, тому що його труди є загальновизнаними, і тут є така позиція Інституту національної пам'яті.
В місті Кременчуці ми сьогодні з публічного простору, що стосується вулиць, по рекомендації Інституту національної пам'яті, то ми практично виконали, хоча декілька було непорозумінь спочатку, тому що, ви знаєте, у нас змінюється настрій у інституту і працівників. Спочатку йдуть рекомендації одні, потім через декілька років вони посилюються. К примеру, спочатку ми перейменували декілька провулків, а вулицю оставили, потім нам все ж таки через 2 роки рекомендували змінити ще одну назву. І на сьогоднішній день в Кременчузі, на жаль, з публічного простору, що стосується Макаренка, його немає, остався тільки музей і назви педагогічних різних закладів, які тільки може бути. Тому, на мій погляд, сьогодні треба говорити, ну, в двох напрямках. Це, по-перше, це історія Кременчука, і ті люди, які творили історію, які були, жили в місті Кременчуці, і оставити місто Кременчук без історичної пам'яті, яка має міжнародне значення. Перше. І друге, безумовно, ми розуміємо, що все, що стосувалось роботи ну, даної постаті, а її прив'язують к НКВД, к НКВС. Ну, хотілося б, може, ширше почути, які є там приклади, що ця людина дійсно там була залучена до яких репресій чи інше, щоб ми розуміли, що ми назавжди викреслюємо її з нашого публічного простору, і місто Кременчук забуває. Да? Або ми все ж таки Бажаємо, щоб ця історична постать осталась в Кременчузі. Є музей, є пам'ятник, є навчальні заклади.
Щодо Макаренка, бачите, дійшли тільки до нинішнього часу. Тому що раніше навіть казали, тут попередній доповідач казав, ну, вулиці перейменували, вулицю Макаренка вже перейменували, да, от, а вуз ще не перейменовували. Ну, а потім уже зараз вже стало питання про перейменування вузу. От, в принципі, так сказати, це, ну, в принципі, як з точки зору історика, да, це, в принципі, це нормальний процес. Да, це нормальний процес, от, тому що ми не відкидаємо спадщину, там про це навіть говориться, що ми не відкидаємо спадщину Антона Семеновича Макаренка. Тобто, кому вона цікава, хто її може вивчати, можна писати дисертації по Антону Семеновичу Макаренку. От, тут ніхто не забороняє.
Антон Макаренко з Крюкова, і він наш кременчужанин. І це по-перше. І по-друге, аспект, який зараз в контексті перейменування, я хотів би сказати, це думка молоді і самої учнівської громади. Я би ініціював ще опитування серед ваших учнів, ваших представників колективів і ваших, так сказати, училищ. Тому що я знаю, от, наприклад, за цей ліцей тут надзвичайно активна молодь. І чесно, іноді рішення може підказати сама молодь, яка навчається саме тут. Ви розумієте, що це не просто ми зараз з вами перейменуємо і це просто буде вивіска. Це у кожної дитини буде історичний документ, який він пронесе через все життя. І в нього там буде написано ім'я або назва цього закладу, і тому це надзвичайно є важливим. Я прошу поставитися до цього питання надзвичайно відповідально і все-таки локалізувати до кременчуцьких реалій. Це щодо цього контексту. Дякую.
Для мене Макаренко, я не можу однозначно сказати. От, як педагог для мене це зрозуміло, коли ЮНЕСКО приймало рішення, і там експерти працювали, вони нашу історію знають не гірше за нас, а можливо місцями і краще. Тому що...
Володимир, те, що в МВС було?
Ні, ні, Ганна Тимофіївна, Да, зараз я скажу просто.
Пробуйте зараз в архіві щось.
І вони визнали його внесок якраз от в роботі з цими дітьми. В нього більше 2000 учнів фактично повернулися в суспільство. Це не пішли вбивати, грабувати і так далі. Повернуті до нормального суспільного життя. Тобто тут його заслуга, ну, я не знаю, незаперечна. Це по-перше. По-друге, НКВС – це дуже розлога організація, до якої, ну, скажімо, у нас доктор юридичних наук, він знає, що в певний період архіви підпорядковувалися НКВС. Ви довідку не могли взяти без, там, начальник Міліції розписувався і так далі.
Потрібно розділити в цих питаннях дві речі. Перше – це вивчення спадщини, бо знати треба багато чого, критично мислити, вміти аналізувати, відділяти зерно від полови і це використовувати в подальшому розвиткові. А щодо перейменування, якщо це наразі розколює суспільство і вносить таку напруженість і токсичність, то мені здається, зараз, коли нам потрібно весь ресурс спрямовувати на перемогу, треба тоді зробити паузу у імені такому і ну, поки що прибрати його для того, щоб не вносити ось ці дискусії, наскільки він, наприклад, є його спадщина корисною, або що в ній є такого, що винайшли біографи, бо ми не біографи, і те, що 100 років відбувалось тому, мабуть, зараз достеменно сказати неможливо. Тому ми налаштовані в колективі перейменуватися, а далі життя, історія все розсудить.
А що буде з пам'ятником, який стоїть на території вашого навчального закладу?
Наскільки я розумію, як історична пам'ятка, він може знаходитися в музеях.